Що сьогодні вночі російські війська завдали удар по Дніпропетровщині. Ще близько першої ночі у самому Дніпрі лунали вибухи, і вже над ранок також лунали повторні вибухи. У повітряних силах Збройних сил України повідомляли про постійну ракетну загрозу застосування власне авіаційних, авіаційного типу озброєння. Ну і зараз ми перебуваємо у Дніпропетровській області, у Дніпровському районі. Сюди поцілила одна з ракет, яку запустила армія Р Ф вночі. Позаду мене ви можете бачити будинок, власне, саме у це подвір'я поцілила ракета армія Р Ф. Станом на зараз відомо загалом про трьох поранених у Дніпровському районі. Це двоє чоловіків та жінка похилого віку. Наразі усім надається необхідна допомога. Інформації по загиблим наразі не надходило. В обласній військовій адміністрації повідомили те, що власне у Дніпровському районі повністю знищено один будинок, ще щонайменше вісім було пошкоджено. На місці ви можете бачити, працює важка техніка. Зараз тут усувають наслідки атаки. Ми встигли поспілкуватися з власником цього будинку і з його рідними. Вони зараз намагаються розібрати тут всі уламки, все, що тут було зруйновано армією Р Ф. Детальніше, як це все було, прошу пряму мову.
Я прокинувся від того, що на мене летить все, що може летіти. Вікна, решітки, меблі. На щастя, я був вдома сам, я і кіт мій. Ну, найгірше те, що я два, дві години шукав кота. Я дуже за нього переживав, бо я не знав, де він пропав.
Поранених немає. Тут живе мій син. Він подзвонив, що дім розтрощило. Ми встали і поїхали.
Та, власне, як розповів нам сам е, Віктор, е, він був вдома один, його дружина тоді е, в цю ніч пішла до рідних, е, до своїх рідних ночувати, тож він був сам наодинці з котом, і він, власне, прокинувся від самого вибуху, е, встиг вибігти, оцінити ситуацію, ну і одразу підбігли сусіди, почали допомагати у розборі завалів. Наразі волонтери національної поліції, вони фіксують наслідки атаки, аби люди могли звертатися ну, за допомогою подальшу матеріальну, також отримати відшкодовання власне атаки Р Ф. Ну і також є пошкодження у Дніпрі, в одному з офісних приміщень, власне, було вибито вікно, і одна з ракет, уламки ракети впали, власне, у місцевому парку. Тож наша команда продовжує працювати у Дніпропетровській області, аби зафільмувати та розповісти про усі наслідки атаки. Ну і прямо зараз на кадрах ви також можете бачити, що е, внаслідок удару було е, займання, і зараз е, дим, ця димова занавіса, її видно майже, ну, е, навіть зараз, де ми перебуваємо у Дніпровському районі, навіть зараз звідси видно оцю дим, ці чорні клуби диму, які розповсюджуються, розбрідаються по усьому місту. Е, наразі це вся актуальна інформація, яка у мене є. Колеги, ми продовжуємо працювати на місцях російської атаки, тож передаю вам слово.